І більше про програми відновлення ветеранів та їх соціалізацію розпитаю Олександра Порхуна, виконувача обов'язки міністра у справах ветеранів. Я вас вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Пільг багато, я так розумію, всі їх перераховувати не будемо. Мені цікаво від вас почути, як від десантника. Колишніх десантників не буває. Ви знаєте, що значить бути військовим, ветераном. Які нові пільги з'явилися і які, як ви вважаєте, відповідають потребам сучасних ветеранів російсько-української війни?
Да, дійсно, пільг дуже багато. Наразі нових пільг поки вони не з'являються, ми перетрансформовуємо ті пільги, які є, і працюємо над законодавством, над змінами до закону України. А більше скажу, є при Міністерстві у справах ветеранів робоча група, яка займається зараз написанням нового законопроекту про ветеранську політику, і там ми вже будемо закладати безпосередньо послуги для ветеранського розвитку, для розвитку ветеранів. Що ми додали під час повномасштабного вторгнення і зараз, в принципі, з 2024 року сильно стартували, це безпосередньо був створений в 2022 році Український ветеранський фонд, який надає змогу ветеранам та ветеранським організаціям отримувати безповоротну фінансову допомогу на створення і розвиток ветеранського підприємництва, ветеранського бізнесу. Також була запущена безпосередньо гаряча лінія по психологічній реабілітації. В кінці березня цього року ми запустили разом за допомогою Червоного Хреста України єдину ветеранську гарячу лінію, де безпосередньо ветерани війни можуть дізнатися про всі потреби, які їх турбують, куди звертатися, як вони можуть отримати. Також розблокувалися і виділяються кошти на субвенції для купівлі житла певних категорій безпосередньо осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів родин загиблих захисників, захисниць України та внутрішньо переміщених осіб. Також працюємо над наданням психологічної реабілітації. Виділяємо кошти на перенавчання, переосвіту, перекваліфікацію. В цьому році закладено в державному бюджеті 71 мільйон гривень. Також працюємо зараз над створенням в Україні інституцію фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Наразі проекти знаходяться, деякі прийняті вже Кабінетом міністрів України, деякі знаходяться на зовнішньому погодженні. Також розвиваємо дуже активно цифрові рішення міністерства.
В червні місяці разом з Міністерством трансформації цифровізації був запущений такий довгожданний проект. Це генерується в Дії електронне посвідчення ветерана війни. Також працюємо над тим, і в деяких моментах ми спростили процедуру отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни та статусу члена родини загиблого захисника, захисниці України. Наразі міністерство продовжує працювати над взагалі автоматизованою автоматизацією надання статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та членів родин загиблих захисників, захисниць України. І, в принципі, нова політика міністерства – це ми намагаємося відійти від радянської спадщини, тому що закон України 3551, яким керується міністерство, він був прийнятий в 1993 році. Ми розуміємо, що це ехо Радянського Союзу, і тим паче він був направлений на соціальну голку, тобто на пільги, пожиттєві пільги. Наразі у нас 11-й рік війна, і середній вік ветерана – це 35-40 років, а є й молодші ветерани. І ми розуміємо, що це законодавство застаріле і немає часу зволікати, тому процес в цьому йде. І саме головне в новій ветеранській політиці – це безпосередньо відхід від пільгоорієнтованості, а перехід до інструментів розвитку.
От зараз ви про це казали, і я згадала, що в спілкуванні з військовими ще попередні роки неодноразово я чула, що це принизливо, коли оці крихти там в грошах, скільки може держава дати, або ж ці пільги, чому і військові казали, чому я маю йти, навіть оформлювати ця бюрократизація, але це принизливо, що я не можу себе забезпечити свою родину, а маю сидіти на цих пільгах. Так, в свідомості це вже ти якийсь неспроможні щось досягнути. То чи є це причиною того, що от ви казали, що 70% ветеранів не знають про пільги, на які вони можуть претендувати? Чи все ж таки це незручність в своїй свідомості, коли навіть УБД перші роки військові не хотіли використовувати, і вони казали, я що сплатити не можу за проїзд. В чому причина? Чи недостатньо комунікації?
Тут, знаєте, карта двох сторін. Тобто є та доля, де трішки було погане інформування, і дійсно ветерани, ветеранки, які Отримують статус учасника бойових дій, вони взагалі не розуміють, на які пільги, послуги вони можуть розраховувати. Тобто наразі ми це зараз якби намагаємося більш спушити, більш стали активні в медійному просторі, відкрили спілкування повністю, міністерство відкрите, і для чого було також запущена єдина гаряча ветеранська лінія? Безпосередньо для того, щоб надавати інформування. Також це завдання покладено на Український ветеранський фонд. Тобто ми зараз намагаємося закрити повністю інформування по всім програмам. І ми розуміємо, що інформування не потрібно зупиняти лише на інформування учасників бойових дій, ветеранів війни, а нам треба інформувати громади, територіальні громади для того, тому що громада приймає перша ветерана, ветеранку, членів родин загиблих захисників, захисниць України. І треба показувати і говорити відкрито, що фінансується з державного бюджету, що гарантується, фінансується з місцевого бюджету, і де ми можемо покрити певні послуги за рахунок наших партнерів. Тому ми запустили в тестовому режимі е-карту, і в цій карті ми зібрали уже до 10 тисяч послуг по всій території України, де ветеран може зайти і побачити, якою пільгою, в якому регіоні хто надає і як нею може скористатися. Але рухаємося далі. Ми це все плануємо зробити в мобільному застосунку, де буде електронний кабінет ветерана, і ветеран буде повністю ознайомлений. А друга сторона – це дійсно багато військових, коли йдуть захищати державу, вони йдуть не захищати не за пільги, вони йдуть захищати, ну, до прикладу, я скажу за себе. Я йшов захищати нашу державу для того, щоб мої діти жили в мирі. Да, у нас це в 2014 році десь ми зупинили, десь ми...
Ну, одним із перших 95-та бригада були і ще до літа, наскільки я пам'ятаю, тоді зарплата, я можу розкрити секрети, так? Наскільки я пам'ятаю, офіцера було 3,5 тисячі гривень.
Так, ну, в принципі, за зарплати ніхто не йшов, за пільги ніхто не йшов. Я вам скажу більше, після 2 років активних бойових дій, тому що підрозділ виконував задачі, ну, на різних напрямках ведення бойових дій, статус учасника бойових дій тільки почали оформлювати після 2 років. Ніхто ними не користувався. І тим паче наразі ми розуміємо, що держава витрачає весь ресурс на сили безпеки і оборони. І ті кошти, які розпорошуються по мілким виплатам, вони є недоречні. Тобто нам треба, як міністерству, сформувати політику і почати координувати її реалізацію в конкретних напрямках. Ці напрямки ми для себе визначили по 6 пріоритетним напрямкам. Перший напрямок – це реабілітація, яка включає в себе психологічну реабілітацію, медичну реабілітацію, фізично-спортивну реабілітацію. Другий напрямок – це переосвіта, перекваліфікація. Третій – працевлаштування. Та також в працевлаштуванні ми розглядаємо напрямок ветеранського бізнесу, ветеранського підприємництва, один із елементів. Четвертий – це забезпечення житлом, тому що багато житла зруйновано, і тим паче навіть до повномасштабного вторгнення ці питання не дуже сильно закривалися.
Це ЄОселя чи інші проекти?
Це була розроблена програма «ЄОселя», так, спільно з Міністерством економіки, де військовослужбовці мають право брати під 3%, безпосередньо ветерани війни мають право брати під 7%. Наразі міністерство розробляє проект постанови по забезпеченню компенсації за піднайом житла. Тобто ми вбачаємо, коли ветеран, ветеранка повертається з фронту, розуміємо, що деякі регіони, якщо вони внутрішньо переміщені особи, житло знищене, або взагалі не було житла, або родина виїхала за кордон, тобто він приїжджає в нікуди. Так? І тому ми даємо можливість на протязі півроку компенсувати йому піднайом житла. За ці півроку в системі переходу від військової кар'єри до цивільного життя ми намагаємося його реабілітувати, якщо є потреба, визначитись, ким він хоче бути, які курси йому надати. Далі запропонувати йому працевлаштування за його вибором. І далі, в принципі, коли він вже прийшов, зрозумів, куди він рухається, я думаю, цих півроку вистачає для пільгового, ну, для компенсації піднайому житла. Далі він вже заробляє кошти, розриває, розвивається, створює родину, забирає родину. Тобто ми закладаємо такі механізми, щоб не садити їх на соціальну голку, а реально давати інструменти розвитку. А поняття, чому я кажу, воно двостороннє, тому що хтось повертається і каже, держава повинна. Ну, моя думка, держава нікому нічого не повинна. Це ми, як громадяни України, повинні захистити свою державу від російської навали.
А держава винна дотримуватися законів.
Так, а держава повинна в свою чергу створити ефективну систему переходу від військової кар'єри до цивільного життя і дати інструменти розвитку ветеранам для подальшого життя. Тому що ми розуміємо, що після нашої перемоги, а вона буде однозначно за нами, у нас відкриється другий фронт, це економічний фронт. І ми розуміємо, що все населення України почне відновлювати нашу країну.
Помічник ветерана ви вже згадали. Хотіла поцікавитися, це був пілотний проєкт в кількох областях. Чи плануєте ви його поширити по всій Україні?
Так, ми провели аналіз над помилками. Ми зрозуміли після спілкування безпосередньо з областями, які приймали участь в пілотному проєкті, плюс з безпосередньо помічниками, які були працевлаштовані, Зробили висновки. Наразі міністерство плідно працювало з Міністерством економіки, і у нас в державі вже затверджена професія. Вона називається фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вона занесена до класифікатору посад в нашій країні. На минулому тижні Кабінет міністрів України затвердив постанову по субвенції коштів на рахунок фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І наразі нас вівторок прийнята постанова 432, це перенавчання, перекваліфікація. І зараз на виході третя постанова, яка знаходиться на зовнішньому погодженні. І я думаю, в початку серпня цей проект повністю почне свою роботу, почнемо приймати заявки, почнемо навчати фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб і в подальшому працевлаштовувати, щоб вони почали вже працювати з нашими ветеранами. І на цей рік кошти закладені в розмірі 3,2 мільярда з державного бюджету на фінансування даного проєкту.
Перервемося. Мені редактор підказує, що нині оголошено тривогу по всій Україні. За даними повітряних сил, це злетів російський МіГ-31. Я прошу перейти вас в укриття і там продовжити слухати нашу цікаву розмову. Вона особливо цікава для ветеранів і їхніх родин. І для родин, для дітей. Цікаве питання, чи мають вони пільги на вступ у виші, у навчальні заклади, і самі ветерани, які мають пільги.
Ветерани мають пільги отримати безкоштовну освіту за рахунок державного бюджету. Також діти членів родин загиблих захисників, захисниць України мають таке право.
Житлові пільги, ви говорили про те, що вони були спрощені. Що саме спростилося і наскільки вони були бюрократизовані?
Не житлові пільги. Житлові пільги ми зараз створюємо нові процеси, нові програми. Тобто наразі була субвенція, і деякий час вона не фінансувалася. Наразі з цієї субвенції в 2023 році ми закрили потребу в розмірі 5,7 мільярда гривень. Були розподілені кошти, і 2562 особи змогли придбати собі житло. В цьому році вже проведено також розподіл 5,7 мільярдів гривень. І ми плануємо в цьому році, що житло придбають майже 2000 осіб. І далі ми пішли в розрізі створення нових програм. Тобто це єОселя була створена, і наразі, то, що я вже говорив, це безпосередньо компенсація за піднайом житла. А спрощені процедури були по наданню документів для отримання статусів. Зараз ми працюємо також над спрощенням процедури отримання одноразової грошової допомоги. Наша міжвідомча комісія міністерства приймає рішення щодо виплати одноразової грошової допомоги. Зараз цей механізм працює, комісія прийняла рішення, міністерство перечислило гроші на область, область на район, район на ОТГ, ОТГ ветерану. Зараз ми працюємо над тим, щоб комісія прийняла рішення, міністерство відразу на картковий особистий рахунок переводив кошти ветерану, по якому було прийнято рішення. І працюємо також в розрізі, є великий запит, тут є і запити з сторони ветеранів війни, а є запити зі сторони територіальних громад. От територіальні громади просять нас, щоб ми дали змогу їм бачити доступ до нашого єдиного державного реєстру ветеранів війни. І в цьому плані також вже знайдено цифрове рішення, знайдені кошти. І ми працюємо в тому, щоб через окремі ветеранські вікна в ЦНАПах, які створюються, наразі у нас вже створено по всій території країни 950 таких вікон. Ми хочемо покрити всю територію країни. Це перше вже спрощення механізму, тобто ветеран може підійти в ветеранське вікно в ЦНАПі і отримати всі послуги, які гарантує держава по напрямку ветеранської політики, а також всі адміністративні послуги, які надає наша держава. І ми даємо доступ, і вже безпосередньо, коли нові ветерани отримують статус, вони йдуть отримувати, оформляти заявки на послуги і пільги. І для того, щоб було підтвердження, чи дійсно це людина має певний статус, наразі це листування з Мінветеранів, Мінветеранів пересилає.
А так це буде усунена ця корупційна складова.
А так.
Пане Олександре, я вам дуже вдячна за сьогоднішню розмову. Я впевнена, вона корисна нашим ветеранам. Най здійснюються ваші проекти. І дякую за службу на початку війни.
Дякую вам.
Гостем студії був Олександр Порхун, виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів.